Вітаю! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. І от сьогодні ми підготовили вже до продажу ось такий гарний Renault Kadjar, який до нас приїхав з Нідерландів. Машинка в дуже гарному, достойному стані, без якихось візуальних пошкоджень, без царапин, без вм'ятин, в дуже-дуже файному та збереженому стані. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі: TikTok, Telegram, Instagram, YouTube. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, будете завжди першими дізнаватись про свіжі надходження, а також про нашу роботу. Ну а по даному авто. Це коротеньке оглядове відео робиться для того, щоб людина, яка бажає придбати даний автомобіль, могла детальніше роздивитися ту машину. Також в оголошенні буде максимально описано опис автомобіля та зроблено багато фотографій, теж для тої самої цілі детальніше роздивитися автомобіль. Ну і зараз дам, дам коротку інформацію по саме цьому автомобілю. Це у нас є Renault Kadjar в комплектації INTENS. Дата виробництва у нас кінець сімнадцятого року, початок експлуатації шостий місяць вісімнадцятого року. Купувався він нами як вісімнадцятий рік, але коли вже його розмитнювали, вияснилося, що він виробництва сімнадцятого року був. Маємо двигун один і п'ять дизель на механічній коробці передач з пробігом сто сорок тисяч кілометрів. В даному авто є три косметичних перелакування, тобто це три елемента. У нас ліве крило переднє, ліва дверка. Товщиноміром фарби б'ються сто п'ятдесят — сто шістдесят мікрон, абсолютно не критично. І ляда у нас теж б'ється в розмірі там сто шістдесят — сто вісімдесят мікрон. Детальне відео з товщиноміром буде прикріплене в кінці відео. Кому буде цікаво, той його додивиться, побачить, як воно, як воно б'ється товщиноміром.
Абсолютно не критичний страховий якийсь випадок був, можливо, якась царапина була. Все зроблено на офіційному дилері в Нідерландах ще. До нас автомобіль приїхав ось в такому стані, ми його тільки помили. Ну і зараз пройдусь по комплектації. Що ми маємо? Парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Гарні збережені титанові диски на зимовій гумі з хорошим достойним протектором. Continental у нас стоїть спереді. А ззаду маємо Pirelli і ще в кращому стані зимова гума теж. Диски всі чисті, гарні, без царапин, без пошкоджень. Зараз кожний покажу. Ось і передній лівий. Також у нас стоїть класна лінзована оптика на автомобілі. Маємо камеру з усіма можливими асистентами для Renault. Безключовий доступ присутній. Також у нас є датчики мертвих зон, заводське тонування, весь в хром-пакеті. Також присутня камера заднього виду. Ну і йду до салону, покажу, як виглядає салончик в тому автомобілі. Маємо ось такий комбінований шкіра з тканиною салон. Усі елементи гарні, матового кольору, без царапин та пошкоджень. Все гарне, достойне, нічого не перешивалося. В дуже-дуже гарному та збереженому стані. Хоча, вибачаюсь, по пам'яті, здається, ми один елемент тут перешивали в ньому. Так, один елемент, це хто знає, є їхня болячка, він, вони мають часто, це той замінник має тріщини, тому тут ми перешивали. Але робили теж на гарній фірмі, вони його дуже гарно зробили, стрічки всі рівненькі, все в заводі, як то кажуть. Точний пробіг на автомобілі сто сорок чотири тисячі кілометрів. Стан торпеди, стан важеля ка пе пе. Тут у нас два ключика. Ось виграний був автомобіль на аукціоні бе це а в Нідерландах. Стан керма. Ще в тих заводських папирушках. Кожна кнопочка, все у нас гарне, збережене, не затерте. Також покажу дверну карту кожну. Царапин ніяких немає, все файно. Задній ряд сидінь. Теж усе є як нове. Задня карта лівої дверки. Йдемо до багажнику. Шторочка у нас на місці. Маємо подвійне дно з такими поличками. А всередині у нас є ремкомплект. Компресор, балончик з пінкою та крюк.
Стан кришки багажника з внутрішньої сторони теж. Без пошкоджень, без царапин. Досить рідко попадається, щоб не було жодної царапинки. Тут якраз той варіант. Ну, йдемо по правій стороні. Також дверна карта, сидіння, потолок, все чистенько. Відразу, кому цікаво перевірити по різних базах, ВІН-код можете заскрінити. Також передня права водійська, ой, кажу водійська, передня права пасажирська дверка, сидіння детальніше, сама торпеда. Під низом у нас теж все чисто тут на бардачку, по торпеді зауважень ніяких немає. Зараз ще гляну, що у нас по сервісах. Там купа з книжок. Вартість даного автомобіля п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Також, можливо, комусь цікаво буде перечитати, нажати стоп, детальну інформацію про авто. Дивимося, що маємо по сервісах. Так, вона вся є сервісована. Останній заїзд був на сто дев'ятнадцять тисяч в двадцять третьому році першого місяця. Також ще бачив техогляди по автомобілю. Техогляд у нас проходився на сто двадцять вісім тисячах в червні двадцять третього року. Ось. А дійсний до червня двадцять четвертого року. Ну і детально можна ще історію обслуговування з розшифровкою кожних робіт витягнути по Renault сервісу. Кому буде цікаво, це все можна буде зробити. Ось така машинка вже в очікуванні свого першого власника в Україні. Так що, кому цікаво, звертайтесь, пишіть. Для кого було відео це корисним, ставимо лайки. Ну і до зустрічі! Вже попрощався, але згадав, що мав ще пройтися з товщиноміром фарби по даному автомобілю. Бачите, відео стараємося робити одним кадром, без монтажу, в лайфстайлі. Тому бувають такі деколи, як то кажуть, заговорився. Капот у нас в рідному окрасі. Фари я перевіряв теж всі рідні. Крило у нас переднє праве в рідному окрасі. Дверка права в оригінальному теж. Понизу. Відразу стієчку переглянемо. сто двадцять два мікрона, сто двадцять два, сто двадцять три, Криша у нас сто десять мікрон, сто двадцять, сто двадцять. Все в оригіналі. Дверку цю я дивився сто одинадцять, далі задня права сто одинадцять, сто дванадцять, сто п'ять, сто п'ять, задня права арочка сто дванадцять, сто два, сто дванадцять. Ляда у нас була підлакована сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят сім, сто тридцять сім, сто п'ятдесят сім. Ну, хто розуміється, то побачить, що тут не критично. Якесь мінімальне підлакування, яке в розмірі там сорок-п'ятдесят мікрон більше, ніж завод пробивається. Там в одному місці, бачите, сто дев'яносто, сто вісімдесят було, а так в загальному вона б'ється сто п'ятдесят сто шістдесят. Далі, задня ліва арочка у нас в оригінальному окрасі. Задня ліва дверка теж в оригінальному окрасі. Чорний метал, плюс цинк, повсюду все чітко. Дверка, я так розумію, на неї робився просто напил теж. Вона от б'ється сто шістдесят, сто шістдесят три мікрони. Понизу так само. сто сімдесят, сто сорок сім зверху, сто п'ятдесят дев'ять. Батон, стійка ліва в оригінальній фарбі. Ну і переднє ліве крило, яке у нас теж було підлаковане, сто сімдесят, сто сімдесят сім, сто шістдесят, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять, сто сімдесят шість. Ще раз повторюсь, ось така файна машинка. Для кого ті перелакування є не критичні. Маєте хорошу європейську машину Renault Kadjar, комплектації файні INTENS за дуже достойні кошти. Ще раз усім до зустрічі. Ставимо лайки та слідкуйте за нами.